Двір дев'ятиповерхівок біля воєнкомату по праву можна вважати зразковим. Тут завжди прибрано, затишно і будинки відносно нові. А враховуючи той факт, що зовсім поруч знаходиться котельня, тут повинно бути і тепло.
Взагалі проблеми з цим будинком, наскільки я тут сім років працюю, не виникало. Взагалі було нормальне опалення, нормально працювало теплозабезпечення, нормально надходило теплоносій.
В квартирі двадцять градусів тепла, ви що, люди добрі? Мені вистачає отак.
У кожному під'їзді нові двері, домофони та засклені сушарки. Підвальні приміщення та труби, за словами учасників рейду, в порядку. Проте не всі мешканці задоволені температурою в своїх оселях.
Холодно.
Ми хочемо тепліше.
Холодно, хочемо тепліше. У мене дитина чотири роки. Це та, навіть дуже холодно.
Навідавшись до громадянки, представник тепломережі засвідчив двадцять два градуси за Цельсієм у квартирі. Проте й за вікном цього дня було не холодно – плюс три.
Хитра хата, як говориться, то і в хаті тепло, а були морози, то це взагалі був холод. Лягала отак, як зараз стою одіта, щоб нагрітися. Батареї вроді би й нормальні, в нас всю дорогу жарко було, ми зимою відкривали окна, а це цей рік, це я взагалі не знаю, що це воно зробилося.
А як морози були, то які були батареї?
Ну, вроді би і гаряче було, ну в квартирі холодно було, ну що воно ж та, я ж рахую, що должно бути як і ті роки.
Так як в минулі роки вже не буде, застерігає начальник дільниці тепломережі, адже країна перейшла в режим економії, тому кількість відміток на термометрі, які подолає ртутний стовпчик, багато в чому залежить і від хазяйновитості мешканців.
Хотілося б звернути увагу на що? Будинки були змонтовані ще в той час, коли Україна була в складі Союзу. Про економію, так би мовити, да, ніхто тоді ще не думав. Будинки були змонтовані, було все, всього багато, газу і так далі. Зараз, як бачите, життя заставляє нас переходити до економії. Наша основна задача зараз зберегти те тепло, яке дає котельня, і зберегти його в квартирах. Як ми бачили, це не так вже й важко. Утеплення вікон, дверей, підвальних приміщень. І тоді температура піднімається на один-два градуси, що є нормативною.
Фахівці радять вдаватись до всеможливих заходів по теплозбереженню в оселях. Перш за все, утеплювати стіни, двері та вікна. За відсутності коштів на дорогі матеріали можна вдатись до старих добрих, перевірених роками заходів. Наприклад, товсті килими на стінах та підлозі значно знизять тепловитрати.
Якщо так по, чисто по-людськи взяти, купив поролоновий матрас, нарізав на полоски. І весь, ось я показую вам, дивіться. У мене всі повністю вікна, і ті, і ці утеплені.
Ну, я бачу, що вони по-простому зашпаклювали їх так.
Бачите, все утеплене, все повністю.
Одним словом, дам, утеплили.
Так, да. Даже вітер даже не дує звідти.
Мешканці, з якими нам вдалося поспілкуватись, назвали лише одне недопрацювання комунальних установ на своїй дільниці, а саме втрата енергії на шляху до осель по теплотрасі.
От ідем, ідеш понад домом, от сніг лежить, розставший сніг, значить, гріє землю, труби гріють землю.
Самі ж учасники рейду погодились, що проблема така є і вона характерна для багатьох районів Коростеня. На її подолання потрібні кошти, а їх обмаль. І одна з причин цього – наявність злісних неплатників, яких під час рейду також навідали.
Переговоріть з чоловіком у своїй родині, своїми родичами і, будь ласка, приймайте міри.
Добре, я буду платить по чуть-чуть.
Роботі в ЖРЕПу номер три та відповідній дільниці тепломережі мешканці одностайно поставили оцінку чотири. Це найкращий результат з-поміж усіх попередніх рейдів.
Наші працівники теплосіті працюють дуже хорошо. Жалоб на них немає. Молодці, всі стараються. Головне, щоб була погода хороша.
Із настанням морозів, обіцяють комунальники, працюватимуть не гірше. Опалення проводитиметься відповідно до температурного режиму.
На кожній котельні встановлений електронний термометр, який в залежності від зовнішньої температури переводить котли на роботу в великому режимі чи в малому. Тобто температура підтримується автоматично.
Останній в цьому році рейд по теплу підсумував один із ініціаторів цих заходів – представник громадськості Петро Васяк.
Ну, можливо, ми так попали в один з найкращих будинків. Сьогодні тут майже претензій нема по забезпеченню теплом і роботою ЖЕКів. Це теж позитивний приклад, особливо для Ковельського парку.
У Ковельському парку, який ми навідували четвертого грудня, у підвалі одного з будинків виявили пошкодження труби, через яке фонтаном бив потік кропу. Там же виявили і неутеплені труби. Що ж до інших мікрорайонів, проблеми майже однакові. Застарілість труб, їхнє заповітрення, неналежні стани підвалів та під'їздів, а теплотраси гріють землю замість квартир. Громадянам було обіцяно вирішити нагальні проблеми – протікання та заповітрення. Суть цих теплорейдів, в яких брали участь представники ЖРЕПів, теплозабезпечення та громадськості, полягало у тому, аби з'ясувати, хто є слабкою ланкою і що необхідно зробити, аби в квартирах стало тепло. Серед міркувань по даному питанню – гостра потреба в реорганізації комунальних установ, вважає Петро Васяк, активний учасник всіх рейдів по теплу.
У нас сьогодні ринкова система. Вона зовсім по-іншому оцінює результати роботи, ніж планова була система. Ось ті самі ЖЕКи, інші комунальні господарства, скільки б ми їм грошей не давали, все буде їм мало, а якість норм і того, що вони забезпечують, зменшується. І тут виникає по ходу ще одне питання. Реорганізація міських комунальних служб. Можливо, їх сьогодні стільки не потрібно. Тут нашому керівництву, нашим заступникам потрібно мозгувати, мозгувати і ще так Зробити, щоб на шістдесят шість тисяч населення у місті, які потрібні служби. У цих службах, можливо, там у півтора разу збільшити зарплату, а їх об'єднати чи зменшити кількість, і тоді людина буде краще працювати і буде краща віддача на тих об'єктах, що сьогодні ми були.
В планах повторні візити з перевіркою на чесність комунальників та боржників, а також нові рейди по решті будинків Коростеня. Чи принесуть рейди позитивний результат? Побачимо в найближчому майбутньому. Але в будь-якому випадку з проблемами потрібно боротись. Під лежачий камінь вода не тече.